Музей Михайла Мармера був заснований як центр юдейської культури та історії Шоа за ініціативи та на основі особистої колекції мецената Михайла Мармера. У ньому можна ознайомитися з регіональною історією євреїв, їх традиціями, іудейськими артефактами та предметами єврейського побуту. Експозиція музею складається з п'яти частин, які охоплюють життя громади Криворіжжя з 19 століття і по цей день.
Для мене, як для історика, дуже значущий цей предмет. Це ключ, він відкривав одну з синагог Львова. Це кінець 18-19 століття, ну, може, початок 20-го. Таких ключів сьогодні, наскільки мені відомо, в Європі лише два – у нас та у Варшаві, в найбільшому єврейському музеї Європи.
7 травня сюди на екскурсію завітали зо два десятки відвідувачів. Був серед них і Олександр, випускник Криворізького педагогічного університету, історик за спеціальністю. Містянин у музеї не вперше, але не виключає, що повернеться сюди знов. Каже, одного візиту замало, аби дізнатися усе про культуру та історію євреїв.
Перший раз це було на першому курсі, коли я тільки вступив до університету, нас викладачі запросили на екскурсію, як для ознайомлення. Мені тоді дуже це все сподобалось і хотілося відвідати також другий раз, а може і третій навіть, тому що прослухати всю екскурсію один раз не завжди є в повній мірі дізнатися про багату історію єврейського народу, яка є частиною нашого українського народу.
Відвідування музею Михайла Мармера – це перший івент в рамках Криворізького музейного марафону. Він присвячений до Міжнародного дня музеїв, який відзначатимуть 18 травня. Захід ініціював Інститут розвитку міста Кривого Рогу.
Це безкоштовні екскурсії по музеям Кривого Рогу, який триватиме цілий місяць. Нами заплановані 7 екскурсій по музеям криворізьким. А в нашому місті є дуже багато цікавих музеїв. Це і музеї підприємств, музеї російсько-української війни, це музеї, наприклад, ArcelorMittal Кривий Ріг або Південного гірничо-збагачувального комбінату, такі унікальні. Це музей-квартира художника Григорія Синиці.
Більш детальну інформацію щодо музейного марафону та участі у ньому можна дізнатися на сторінках «Кривий Ріг туристичний» у соцмережах Facebook та Instagram, а також за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.